І так, як поповнити свій гаманець на ByBit? Для цього ми заходимо на свій аккаунт ByBit і переходимо в розділ «Активи». Після чого обираємо кнопку на поповнення і вибираємо тут P2P Trading. Так, що ми тут бачимо? Тут у нас, звичайно, що є поради, але розкажу вам коротко. Тут у нас є купівля-продаж. Я хочу, наприклад, зараз на даний момент купити, значить я буду на цій вкладці залишатися, де є купівля. Також я буду купляти USDT, не Bitcoin, не ефір, а іменно USDT, тому обираю. Також я буду оплачувати, там, наприклад, через карту А-банк. Вибираємо і дивимося. Тобто всі продавці, які на даний момент продають, мають карту А-банка, і ми бачимо курс 42,48, 42,52. Ми, звичайно, хочемо вибрати для себе найвигідніший, але також потрібно звертати увагу на ліміти транзакцій. Тобто, якщо я хочу поповнити на даний момент свій ByBit на суму, там, наприклад, 12 тисяч гривень, ось, тому я не зможу обрати найкращий курс 42,48, наприклад, тому що в продавця немає кількості монет. Тому я оберу для себе більш підходящий варіант. Давайте, так як в мене на А-банку немає комісії, я можу обрати будь-яку. Тому зараз я буду звертати увагу на ліміти транзакцій. Ось я знайшла, от бачимо, обмінка. 99% відгуків. А-банк також є, і сума також від 10 тисяч гривень до 33. Значить, я оберу саме його. Так, вводимо суму, яку я хочу купити. Тобто я хочу на 12 945 гривень. Нажимаємо кнопочку «Купити». Наступний крок – це нам потрібно здійснити оплату у встановлені терміни, перевірити дані нашого ордера. І наступний крок – це перевірити деталі контрагента, після чого ми можемо також зв'язатися з продавцем. Ось ми бачимо, що він нам пише. Перейти на сторінку оплати та завершити платіж. Як я це роблю спочатку? Я спочатку вітаюся з продавцем. Будьте уважні, тому що не всі контрагенти приймають від імені третього лиця. Тому якщо у мене, наприклад, прізвище, ім'я на Binance, воно також має бути і з картою. І дуже важливо, щоб контрагент відповідав, щоб він був онлайні, щоб протягом всього часу у нас був діалог, щоб він був на зв'язку, щоб ми могли в ці рамки часу вкластися. І так, переходимо, вибираємо бажаний спосіб оплати. Що у нас тут? А-банк. Так, я обираю А-банк і копіюю номер карти. Після чого переходжу у свій А-банк. Дуже важливо в такий момент перевести ту суму, яку ми і указали. Дозволити вставити.
Так, я побачила, що в мене висвітився Пумбанк, тому я зразу хочу уточнити у контрагента, адже я обрала прям, ну, не ПУМБ, я обрала А-банк, а в А-банку також номер рахунку вказаний. Монобанку я замітила також, але для цього у нас є чат, і ми можемо всі дані якби звіряти. А так, це є Пумбанк, значить, вона підтвердила. Суму 12 945 я указувала, значить, тут точно також. 12 945, правильно? 12 945. Так, все вірно. Переводимо, надіслати. Так, на головний екран потрібна нам квитанція. Так, суму ми перевели, квитанцію зараз ми отримаємо. Так, квитанція. Можемо зробити скріншот. Переходимо до нашого чату з нашим продавцем. Відправляю я йому фото. Так, відправляємо скріншот. Також він захоче, напевно, квитанції. Переходимо і натискаємо кнопочку Pay Now, я оплатила. Оплатила. Натискаємо галочку і оплатила. Все. Далі ми можемо в чаті побачити, що я виконала оплату. І чекаємо на переказ монет від продавця. Очікуємо. І бачимо, що ордер виконано.
Так, ми бачимо, на нашому аккаунті поступили кошти від нашого продавця з P2P платформи, так? І нам необхідно їх вивести. Виводити ми будемо USDT на адресу MetaMask кошелька, щоб активувати ліміт пак в Bpnm. Для цього нам необхідно зайти в MetaMask гаманець, скопіювати адрес нашого гаманця і вставити. Так, вибираємо мережу BEP20. Кошти у нас знаходяться на аккаунт фінансування, тому обираємо саме його і максимальну суму. Натискаємо кнопочку «Вивести». Підтверджуємо. Перевірка безпеки. Нам необхідно отримати код на нашу пошту. Заходимо на нашу пошту. Заявка на виведення коштів. Копіюємо код підтвердження. Вставляємо. Надсилаємо код підтвердження на номер телефону.
Так, прийшло код повідомлення 637401 і також Google Аутентифікатор. Переходимо. Зайшли в Google Аутентифікатор, копіюємо код і вставляємо. Підтвердити. Запит на виведення надіслано. Окей. Переходимо на свій гаманець MetaMask. Все, ми бачимо в статусі підтверджено. Переходимо на свій гаманець. Обнуляємо сторіночку і бачимо, що з'явилися наші долари уже на нашому гаманцю.